Дешевше не буває. Цьогоріч ягоди не лише смакують, а й не спустошують гаманці. Полуниця від 10 до 20 гривень за кіло, і такі ціни на столичних ядках. Сільське населення править за червонощоку і того менше. Черешня, вишня по 10 гривень, огірки по 5, помідори по 25. За молоду картопельку доведеться викласти червонець. Проте експерти прогнозують, що ціни знижуватимуться, адже на зміну тепличним овочам прийде сезонна продукція. У ціні впадуть здебільшого ягоди, городина, зокрема овочі борщового набору. Дорожче, ніж торік, харчі точно не будуть, бо 80% плодоовочевої продукції виробляє сільське населення.
Ніхто не буде копати вам картоплю всю відразу в червні місяці і продавати її по ціні, яка там має сформуватися в жовтні. Бо це є молода продукція, вона є більш затратна і, відповідно, від неї розраховують отримати більший прибуток. Тому моніторити ціну на так звану молоду продукцію, ну, напевно, не варто, бо це як преміум-сегмент.
25 гривнів, але, ну, я думаю, що буде дешевше. Ну, 15 може буде, може й дешевше.
Ничего не дорожало, а так колеблется цена. Ну, знаете, еще какой день. Если мало на рынке клубнички, можно и дороже продать. <laughs> Если много, так дешевле. Это ж рынок.